Історію Ісуса можна простежити по всій Біблії. У книзі «Буття» Він є насінням жінки. У книзі «Вихід» Він є пасхальним агнцем. У Левитів Він є жертвою, що покриває гріхи. У Числа Він – скеля. У повторенні закону Він є великим пророком. У книзі Ісуса Навина Він лідер Господнього війська. У книзі Суддів – Спаситель. У книзі Рут – небесний родич. У книгах царів і хронік Він є обіцяним царем. У книзі Неемії Він є відновником нації. У книзі Естер Він є захисником народу. У книзі Йова Він є викупителем. У псалмах Він і пісня. У приповістях Він і мудрість. У книзі Еклезіаста Він найвища мета. У пісні над піснями Він той, хто насичує. У книгах пророків Він є прийдешнім князем миру. У Євангеліях Він є Богом, який прийшов в тілі. У діяннях апостолів Він голова церкви. У посланнях Він є Христом праворуч Бога Отця. В об'явленні – могутній переможець.